Президент Європейської ради Шарль Мішель планує достроково залишити посаду, щоб у червні балотуватися на виборах до Європарламенту. Нагадаємо, високопосадовець очолює вищий політичний орган Є С вже другий термін поспіль. Його послідовна проукраїнська позиція допомогла Києву отримати статус кандидата в члени Є С та здобути згоду на початок переговорів про вступ. Відставка Мішеля за півроку до завершення терміну створює неочікувані ризики в стосунках між Києвом та Брюсселем. Найбільший із них пов'язаний з тим, що до виборів нового президента його обов'язки виконує очільник держави, яка в той час головує в Європейській Раді, а це прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, відомий своїми антиукраїнськими заявами. Втім, Мішель заявив, що Орбану не дадуть очолювати Єврораду. Він наголосив, що рішення про його наступника буде ухвалене ще до його переходу в Європарламент і що в Євросоюзі є багато механізмів, щоб не допустити Орбана до головування.